Вітаю, друзі! Божого захисту там, де ви є, і наскільки важливо сьогодні стати сім'єю Божою, а бути народженим згори, тому що Христос, Він прийде за своєю сім'єю, і в Царство Боже прийде Його сім'я свята, яка виконувала волю Божу на цій землі. Тому важливість, на чому сьогодні робити ставку, на те, щоб дійсно бути народженим згори, на те, щоб виконувати волю Божу на цій землі, те, що хоче Господь на моє життя бачити. Тому бути рабом Христа і приносити плід для Господа. Бо можна бути рабом цього миру і піти до прокляття і виконувати волю сатани. Тому вибір за кожним із нас, щоб бути учнем Христа або учнем сатани. Тому хай Бог береже там, де ви є, і будьте благословені.